У стінах храмів і коли сіяє нам святково, як сонце випечений хліб і виплекане слово, і люблять люди з давнини, як сонце не загасне, і свій духмяний хліб ясний, і рідне слово красне.
Чорний чи білий, хрусткий чи м'який.
Хоч
Хоч не великий, проте дорогий.
в кожному,
В кожному домі,
на кожнім
на кожному столі люблять його
і дорослі.
і дорослі малі.
Діти, а ви знаєте, як хліб потрапляє у наш дім? Шлях цей довжиною майже в цілий рік.
Зернятко сховалося під снігу спати. Піднялось весною з теплої землі. І з нього вирос колосок вусатий. Щоб пишалась осінь хлібом на столі.
Мамо, хлібчик цей м'який, як він став такий смачний. Лесик дивиться, питає, мама ніжно обіймає. Золоте колосся сяє, вітер в полі ним гойдає. Фермер трудиться щоднини, жне пшеницю для родини. Млин гуде, крилом махає, борошно в мішки збирає. Тісто роблять, розминають, на буханець випікають. В печі хлібчик підростає, ароматом всіх вітає. Рум'яний, теплий, запашний, справжній скарб він чималий. Все пакують, розсилають, в магазини відправляють, там чекає на усіх білий, чорний вибір твій.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду маму, буду тата калачами частувати.
Мати. Тільки нось печі, калінка в золі, хлібчик пахучий для зім Наталі. Кажуть в народі, правдивий села. Хліб годувальник всьому.
Існує багато прислів'їв та приказок про хліб. От послухайте.
Хліб та вода то козацька їда. Хліб батько, а вода мати. Без солі, без хлібу немає обіду. Є хліб, буде й пісня.
Ви, напевно, знаєте, що з борошна роблять не тільки хліб, а й інші смачні страви. Послухайте про них загадки.
Здогадайтесь, хто такий і товстенький, і гладкий. Смаком м'ясом це горохом дражнить наш рум'яним боком.
Вгадали? Це пиріжок.
Що це за пан? З тіста жупан. Сир у жупані, а сам у сметані.
Молодці, діти, це вареник. Мов каблучку жартома його надягають, а як тільки знімуть, одразу і з'їдають. Ну, звісно, це бублик. Хліб цінують та поважають у всьому світі, і в кожній країні свої хлібні традиції. Францію неможливо уявити без багета та круасана. В Італії до страв подають чиабату та фокаччу. У Німеччині популярний пумпернікель та брецель. У країнах Азії у спеціальних печах-тандирах готують тандир нан. Традиційний хліб Близького Сходу – піта. Його вживають з різними начинками. Мацу вигадали в Ізраїлі. Це головний символ свята Песах. У С Ш А та Мексиці люблять кукурудзяний хліб, а у Фінляндії – вівсяний.
Найбільш відомий та популярний хліб в Україні сьогодні – паляниця. У Києві, столиці, навіть є скульптура на честь паляниці. Діти, бережіть кожний шматочок хліба, цінуйте усіх працівників, що дарують нам його кожного дня. Пишайтеся Україною, яка годує хлібом не тільки свій народ, а й мільйони людей у всьому світі.
Пахне наш хліб колосками пшеничними, росами ранніми і опівнічними. Дощиком пахне великою родиною, сонечком лагідним та Україною. Дощиком пахне великою родиною, сонечком лагідним та Україною.